Поблагословив, переломив, дав учням і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. І ми розуміємо, що хоча тіло Христа ще фізично не було підвержено тортурами, але ми розуміємо, що тіло Христа – це образно Його церква. Це ті, які полюбили Його прихід. Це ті, які полюбили Його і хочуть бути з Ним, хочуть зв'язати свою судьбу, своє життя із Ним. Я попрошу брата, і він звершить молитву над хлібом.
Спасителю наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні привів нас до молитви і робиш нас виконавцями Твоїх заповідей. Хвала Тобі за те, що Ти її залишив, Ти бачив, що чоловік має слабину в забивчивості, і сьогодні воно напоминає нам. Хвала Тобі, Боже. Ми просимо, як церкву Твоя, щоб Ти благословив. Благословив хліб, образно показуючи на Твоє тіло, яке було ломімо, бічуємо ради нашого спасіння. І сьогодні ми, Господи, можемо оправдатися лише милостю Твоєю і кров'ю Твоєю. Омой нас, очисти нас, пробач всі наші недостатки і удостой нас, кожного із нас. Щоб сьогоднішнє служіння, сьогоднішнє виконання заповіді Твоєї послужив для нашого росту, для нашого внутрішнього збагачення, для нашого, Господь, приближення до Тебе. Благослови, Отче, все в Твоїх руках. Дякуємо Тобі за те, що Ти милуєш, благословляєш, за те, що Ти проявляєш свою доброту, Ти проявляєш, Господь, довготерпіння к нам, за що Тобі честь, величие і слава, живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. Нього всім. Потім узяв чашу, віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Друзі дорогі, зверніть увагу, що чаша – це кров Нового Завіту. Тобто з того моменту починається вже Новий Завіт. За багатьох проливається на відпущення гріхів. Зверніть увагу, не за всіх, а за багатьох. Кров Христа не може прощати гріх, хоча вона пролита при деяких умовах. Перше, Біблія говорить, якщо не прощаємо ми.
Бо так написано, Христос сказав, прощайте і прощено будете. Тобто, якщо ми не прощаємо, не дивлячись на наші сльози, молитви, розкаяння, Бог не може простити нам. Друге, Біблія говорить так, що як ти втечеш від Божого суда? Якщо ти робиш то саме, за що засуджуєш свого брата? Ти, говорить, проповідуєш не красти, а крадеш. Тобто, якщо ми говоримо і то ж саме робимо, що не можна, ми самі підписуємо собі, що? Вирок. І тому Біблія говорить, що кров Христа, вона змиває наш гріх. Але якщо ми прощаємо, якщо нам потрібно пам'ятати, що яку міру міряємо, таку будемо, будуть міряти нам. І яким судом судимо, таким і ми будемо судимі. Амінь.
Ми схиляємося перед Тобою, Боже наш, складаємо Тобі подяку за те, що Ти життя наше продовжив, за те, що Ти побудив нас прийти до молитви і робиш нас сьогодні, Господь, учасниками, виконавцями Твоєї заповіді. Хвала Тобі. І ми просимо, щоб Ти благословив, благословив вино, показуючи на Твою кров, яка була пролита раді нашого спасіння з Голгофського хреста. Допоможи, Господь, додержуватися Твоїх заповідей, виконувати їх в своєму житті, щоб кожнодневно Голгофський хрест напоминав нам, яка ціна була оплачена раді нашого спасіння. Розділи серед нас, Господь, не вміни нам нашим гріхам, непослушанням. Ми, Господи, виновні перед Тобою. Но сьогодні ми оправдуємося кров'ю Твоєю. Хвала Тобі за Твою безмежну любов і милість. Амінь.
Амінь.